Є така форма одинадцять номінацій, яку ми маємо визначити і нагородити, нагородити краще з нас. Любомир, який виходить за рамки прес-аташе, е- сказав мені, не запропонував, сказав, так має бути. Я сказав, добре, погоджуюся. І, <laughs> ну, була пропозиція, і класна пропозиція. Ми разом обговорювали, які є можливості, варіанти, е- придумали щось своє. Е- і воно має бути, бо воно, це більш е- детальна може бути оцінка, бо те, що оцінюють там експерти чи хтось зі сторони, воно не є об'єктивним, а те, що ми скажемо тут всередині, ми кожен дня бачимо, як людина працює, як викладається, тому були такі цікаві, як на мене, номінації. І, і будемо, будемо це вносити за правило в наш колектив, і будемо змінювати ці номінації, і потрібно більше додавати людей, не гравців, персоналу, показати, відмічати їх роботу і те, що ми цінуємо їх. І це, мені здається, класна ініціатива, ідея.
Футбольний клуб «Карпати», а також наш титульний спонсор, торгова марка «Львівський», підготували для усіх футболістів, а також для тренерського штабу ось таке цікаве опитування, де є головні герої сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Серед категорій це є чемпіон тренувань, найбільший професіонал, надійність команди, золоті руки, Iron Man та інші.
Я чажу написав. Ні, я чажу написав.
Перший приз «Душа колективу» переміг Владислав Клименко. Iron Man переміг Тимур Стецьков.
Дякую, хоч десь.
У нас багато хлопців, хто завжди заходить в зал. І я думаю, що якщо б не я, там десь десять-п'ятнадцять чоловік ще можна було вибрати в цю номінацію. Ну, розумієте, там тренажерна зала – це просто база для там, спортсменів, для футболіста. І щоб тримати себе там в тонусі там, триста шістдесят п'ять днів на рік, потрібно все рівно займатися та, та заходити <laughs> періодично.
Ну, за Iron Man я за Тимура так і голосував. Потім е, найкращий гол Чачаш був визнаний, я за Чачу голосував. Е, Потім за Кліма душа команди. Е, Вова по жартам найкращий, я теж за нього голосував. Е, Ще за найкращого молодого гравця за Шаха голосував, а інше, чесно кажучи, вже не пам'ятаю.
В номінації «Найбільший професіонал» переміг Владислав Бабогло.
Е, Я голосував за Влада Бабогло, тому що завжди, навіть коли там у нас вихідний після гри, він завжди приїздить на базу та заходить в зал та відновлюється.
Чемпіон тренувань переміг Ян Костенко.
Та ну, звичайно, що викладаюсь наповну на кожному тренуванні, як і кожен з хлопців. Якщо чесно кажучи, я взагалі думав, що Клім забере, бо хочу відверто сказати, що завжди, коли з Клімом ми в одній команді, я ще ні разу там не програвав. Можливо, я щось не пам'ятаю, але в цілому завжди з Клімом виграємо.
Номінація «Найкумедніша персона». Пере- Переміг Володимир Адамюк.
Ну, зазвичай, коли я приїжджаю на базу, я ну, радий всіх бачити, і приїжджаючи сюди, я завжди отримую задоволення. Від тренування, до тренування, після тренування. Ну, в принципі, не було ще таких проблем в мене, щоб я ну, з кимось не спілкувався. Я ну, можу, ну, переважно завжди першим можу підійти поговорити, бо ну, я це люблю.
Золоті руки — це наша заключна номінація. Переміг Роман Спринь.
Та де, дехто не виграв, я засмутився. Е, Моїх виграло, напевно, напевно, ну, три, напевно, там чотири. Треба подивитися ще, але багато не виграло, те, що я писав, засмутився трохи.
Приємно, що <laughs> Владислав Вікторович зробив такі номінації, і я не знаю, це добре чи погано, що я переміг в ній, <laughs> але все, все одно приємно.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».